Фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року був екранізацією манги Ghost in the Shell. Давайте почнемо з однієї з головних претензій до першої частини ролика про Ghost in the Shell. І ви не повірите, це український переклад цієї назви. Які варіанти тільки тут не пропонували. Але якщо вам не подобається, то давайте я зупинюся на оригінальній назві Ghost in the Shell. Так буде простіше. Ну і давайте повернемося до теми ролика. І що я вам хочу сказати? Що після виходу оригінального аніме вийшло ще декілька цікавих тайтлів. Про них сьогодні і поговоримо. Тому не буду затягувати і потопали до теми ролика. Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із п'яти слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Ghost in the Shell Innocence. Фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року був екранізацією манги Ghost in the Shell, та його всесвіт окремий. У дві тисячі другому році з'явилася ще одна інтерпретація манги, але про неї трохи пізніше. дві тисячі четвертого року Мамору Ошії випустив умовне продовження першого фільму. Умовне, тому що сам Оші навіть не хотів лишати в назві Ghost in the Shell. Боявся, що глядачі чекатимуть класичного голлівудського сиквелу. Ghost in the Shell два Innocence або Невинність – річ значно експериментальніша і авторськіша за перший фільм. Можливо, це найсміливіша авантюра Оші. Бюджет картини склав двадцять мільйонів доларів, через що президента студії Ghibli Тошіо Судзукі вмовили стати співпродюсером. Цього разу Оші взяв за основу шостий розділ манги, але цілковито змінив його посил. Частково зробив правильну версію Human Error Processor, частково свою версію Man-Machine Interface. І так, дві тисячі тридцять другий рік, Мотоко загубилася на просторах мережі. Дев'ятий відділ продовжує роботу без неї. Головним героєм стає Бато. Зав'язка проста. Почали з'являтися гіноїди, такі жінкоподібні секс-роботи, які вбивають своїх власників, після чого самознищуються. Прибувши на місце чергового злочину, Бато бачить, як гіноїд-убивця просить про допомогу, а потім знищує себе.
Бато об'єднується з Тогусою, аби розслідувати цю справу. Та що далі він іде слідом, то сюрреалістичнішим стає його шлях. Невинність або Innocence найближче до атмосфери кіберпанку втілення Ghost in the Shell. Відсутність Мотоко позначилася на дев'ятому відділі. Кольори аніме потемнішали. Місто очима Бато сприймається інакше, більш у дусі неонуару. Причому, якщо в першому фільмі панували сумовиті блакитні тони, Innocence наповнюють контрастні помаранчеві відтінки. У першому фільмі стосунки всередині дев'ятого відділу висвітлювалися слабко. Екзистенційні думки Мотоко перетягували всю увагу на себе, а несміливі спроби Бато зблизитися з нею ні до чого не призводили. Сиквел частково заповнює цю прогалину. Бато працює у парі з Тогусою, і взаємини між ними людяніші, динамічніші та цікавіші. Місто, своєю чергою, більше не сочиться водою, його більше не омиває дощ, а різниця між людиною та штучними формами життя значно принциповіша. Біль Бато через відхід Мотоко все загострює, і головний образ фільму «Лялька» обігрується особливо цікаво. Адже естетично Ошії надихався роботами художника Ганса Бельмера, книжку якого навіть помістив у сам фільм. Бельмер еротизував образи деформованих ляльок на знак протесту проти культу арійського здоров'я в гітлерівській Німеччині. Як і його ляльки, гіноїди в Innocence водночас притягують і викликають відразу. Для Бато суміш потягу і чужорідності має дуже особливий сенс. Ляльки нагадують йому про Мотоко. У чомусь Innocence перегукується з Silent Hill два. І річ навіть не лише в дизайні монстрів-манекенів. Ключовою темою гри був конфлікт Ероса і Танатоса, кохання Джеймса до дружини і відрази до її хвороби, потягу звільнити її і себе від страждань. Схожими емоціями заряджає Innocence, тільки з дещо іншим відтінком. Штучні форми життя притягують, але вимагають переступити бар'єр власного сприйняття. Це прірва між Бато і Мотоко. Ошії цього разу активно експериментував з постановкою. Тривогу героїв у присутності ляльок передавали викривлені, незручні ракурси. Ghost in the Shell два Innocence і досі лишається одним із найгарніших аніме в історії. Його робота з деталями, світлом і режисурою в багатьох випадках перевершує перше джерело. Єдиний промах – це три де. Якщо перша частина використовувала тривимірну графіку органічно, то Innocence час від часу навмисно змушує її вирізнятися. Ну, на контрасті. Наприклад, у найсюрреалістичнішій сцені цього фільму є момент, де камера показує Бато у тривимірному просторі вкрай неприродно. Але це не недолік. Якщо для Мотоко в першому фільмі межі сприйняття стиралися, Бато все ще людина. Саме він Ghost in the Shell у повному сенсі цього слова.
Тому світ, показаний з його точки зору, порушує межі природно, як і ляльки, що водночас сексуальні і огидні. Щоб сильніше зблизити глядача з героєм, Оші навіть частково використав вид від першої особи, наприклад, у цій розкішній бойовій сцені. На думку багатьох, Мамору Оші переборщив. Сиквел сповнений відсилань до різних творів, згадок імен, прямих цитат посеред живих діалогів. Оші надихався Жан-Люком Годаром, щоб посилити ефектність подій і додати картині ще більшого сердпанку і ілюзорності. Такий підхід до душі не кожному. Герої поводяться неприродно. Проблема в тому, що Innocence і має бути неприродним. Якщо перший Ghost in the Shell органічно поєднує живе і неживе, то Innocence загострює контраст. Це подорож за межі зони комфорту. Фільм виводить глядача з колії і вводить у своєрідний транс. Постмодерністські прийоми тут працюють на ідею, адже задум Оші досить сміливий. Не змусити ставити запитання про те, чи можуть машини мислити, а розширити саме уявлення про проблему. Так ось, коли Бато дістається істини і дізнається про причини шаленства гіноїдів, фільм ставить перед глядачем запитання, сповнене докору. Певною мірою воно не стільки етичне, скільки езотеричне. Якщо ви зможете побороти огиду, зможете наблизитися до розуміння Мотоко. Ghost in the Shell два Innocence – найестетичніша, але складна для сприйняття екранізація. Вона випробовує терпіння глядача, звиклого до простого і насиченого викладу історії. Innocence вимагає особливого ставлення. Мамору Оші створив незатишну, тривожну, подекуди навіть лякаючу картину, яка більшою мірою відповідає його ідеалам, ніж перша частина. Фільм не зобов'язаний бути легким для розуміння. В основі лежить проста історія, але дуже складна. Ну як це не смішно? Це суперечлива емоція, яку режисер прагнув передати і допомогти подолати. Природна відраза до всього чужого, штучного, хай навіть гідного захоплення. Можливо, передати її сповна міг тільки такий фільм, водночас і прекрасний, і відразливий. У дві тисячі восьмому році вийшла оновлена версія фільму Ghost in the Shell два крапка нуль. За словами Мамору Оші, він хотів провести фільм у відповідність із Innocence. Голоси озвучення було перезаписано у форматі шість крапка один. Комп'ютерну графіку та багато ефектів змінено, деякі сцени перемальовано. Змінився стиль опенінгу. Ще один наочний приклад – сцена дайвінгу.
Найрадикальніша зміна – це переозвучення лялькаря. В оригіналі в нього чоловічий голос, що підсилював еротичний підтекст сюжету. У версії два крапка нуль його озвучила жінка. Ну, як на мене, це логічно, враховуючи жіноче кібертіло. Але, як і візуальні зміни, такий штрих порушує концептуальну цілісність фільму. Помаранчеві тони були характерні для сиквелу, проте не пасують першій частині. Фільм замислювався в блакитних відтінках. Innocence була його дзеркальним віддзеркаленням, естетичним і тематичним. Усі ці тонкощі версія два крапка нуль перекреслила. Тож ремейк краще дивитися вже після оригінальної дилогії. Ghost in the Shell Stand Alone Complex. За два роки до другого фільму Ошії дебютувала нова екранізація манги. Вона не мала прямого стосунку ні до першоджерела, ні до попередньої екранізації, але спробувала зібрати все найкраще від своїх попередників. Роботу над серіалом очолив Кензі Каміята. На старті кар'єри він устиг докласти руку до мультсеріалу «Качині історії» і кількох першокласних аніме на кшталт Акіра. Приєднавшись до Production ай джі, брав участь у створенні Джін Ро «Вовча бригада» і сам написав сценарій до фільму Blood – The Last Vampire. Не рахуючи міні-серіалу «Міні-Пато», «Синдром одинака» став його режисерським дебютом. Каміяка працював із Мамору Ошії і був певною мірою його учнем. На виробництво виділили аж вісімсот мільйонів єн. Ну, це приблизно шість з половиною мільйонів доларів за тим курсом. Це був, імовірно, найдорожчий серіал початку нульових. Каміяма сам працював над сценарієм. Масамуне Шіро цього разу долучився, написав кілька епізодів, а заразом допоміг із дизайном окремих елементів сеттингу. Роль композиторки Кензі Каваї перейняла Йоко Коно, авторка легендарного саундтреку до Ковбой Бібоп. Замість містичних амбієнтів і хору вона зробила ставку на більш автентичну для наукової фантастики музику і не шкодувала вокалу. Деякі композиції виконала сама, але також залучила і багатьох виконавців. Inner Universe – один із найвідоміших і найпопулярніших опенінгів в історії аніме. Кано виконала блискучу роботу, і різнопланова і багата музика доповнювала серіал не гірше, ніж композиції Каваї. Мотоко Кусанагі народилася знову. Опенінг виконано у своєрідному сі джі стилі, але сам серіал був чудово намальований і анімований та стилістично наслідував фільм.
Каміяма прагнув поєднати дух першоджерела з баченням Мамору. З одного боку, Stand Alone Complex усе ще виглядав строго, але він повернув у франшизу нотки гумору. Серіал не соромиться легкого фансервісу, говірких павукоподібних танків і жартів. Водночас бойові сцени дотримуються реалізму, герої рухаються ефектно і правдоподібно. Але і акробатика у виконанні кіборгів припала до речі. А посеред битви може проскочити, скажімо, дотепна відсилка до Ковбой Бібоп. Це стосується всього серіалу. Він реалістичний, але легкий на підйом. Для багатьох найкраще втілення Ghost in the Shell. Вивірений баланс між складністю та захопливістю. Структура багато в чому відповідає манзі. Епізоди поділяються на два типи – standalone і комплекс. Інакше кажучи, крізь сюжетну лінію розбавляли незалежні короткі історії про роботу дев'ятого відділу. Саме дев'ятого відділу. Мотоко Кусанагі перестала бути центром всесвіту, а замість символічного і туманного розкриття однієї вузької теми Stand Alone Complex розширював світ. У серіалі висвітлювалися філософські, політичні і насамперед соціальні аспекти кібернетизації. Історії стали компактнішими і вирівняли темп оповіді. Кожному учаснику дев'ятого відділу приділялася увага. Герої дістали сюжетні арки і розкривалися з різних боків. Словом, синдром одинака наслідував формулу ідеального західного шоу. Каміяма майже бездоганно синтезує стиль Шіро і Ошії. Політичні інтриги, відгомони війни, особисті справи героїв, ефектні історії про тонкощі роботи кібермозку. Stand Alone Complex тримає баланс між докладною експозицією та адекватним темпом оповіді. Для повного розуміння подій усе ще потрібно було уважно слухати і дивитися. Та якщо Шіро не соромився перевантажувати мангу інформацію, Каміяма тримає себе в руках. Stand Alone Complex знав, коли згущувати фарби, а коли вставити жарт і ввімкнути невимушений тон. Одна історія тримала інтригою, інша навіювала солодкий смуток. Попутно Каміяма не лише знайомив зі світом манги, а й доповнював його новими ідеями. Причому різноплановими. Наприклад, кібермозковий склероз або синдром закритої оболонки. Це такий психічний розлад, спричинений високим ступенем поліпшення мозку, або набутий аутизм. Кожна ідея розкривалася або докладно, або дуже ефектно. Той самий синдром закритої оболонки дітей із таким аутизмом використовують для побудови захисних систем. У мережі вони орієнтуються краще за будь-кого. В одному епізоді Мотоко проникає до віртуального кінотеатру, створеного кібермозком одного режисера. Він ніколи не доводив виробництво фільмів до кінця через перфекціоналізм. У мережі він просто транслював глядачам свою ідею ідеального фільму, і ніхто не міг відірватися від екрана.
Основою концепції серіалу став заголовний Stand Alone Complex. Незалежні, але схожі дії окремих індивідів, які у масовій свідомості справляють враження єдиного феномена. Stand Alone Complex – медійний феномен, здатний виникнути в добу інформаційного суспільства. Від дій звичайних наслідувачів його вирізняє одна деталь. Наслідувати нічому, бо оригіналу ніколи не було. Звучить непросто, але серіал усе наочно пояснює. Насамперед, основним сюжетом. Дев'ятий відділ шукає незвичного і украй обдарованого хакера на прізвисько The Laughing Man. Назву йому вигадали в інтернеті. The Laughing Man має виняткову здатність зламувати відеосистеми та кібермозки довкола. Замість його обличчя люди бачать цей логотип. А також надпис «Я подумав, що зроблю ось що». Удаватиме одного з тих глухонімих. Це цитата з роману Джерома Селінджера «Ловець у житті». І далеко не єдина. Навіть сам образ The Laughing Man, як і одне з його прізвиськ, відсилає до оповідання Селінджера «Людина, що сміялася». Оригінальний The Laughing Man не існує вже бодай тому, що використовує образ вигаданого героя. Але ідею The Stand Alone Complex серіал розвиває не лише через сюжет. Наприклад, сама структура епізодів – це відокремлені історії, не тільки краще розкривають героїв і світ, а й додають основній дії контекст. Вони значно тісніше взаємопов'язані, ніж нам здається на перший погляд. Ідеальний приклад – тачікоми. Як і фучікоми в манзі, вони поводяться як діти і дуже люблять пізнавати світ. Але серіал йде значно далі. Він показує розвиток самосвідомості танків. Тачікоми використовують єдину мережу свідомості, тож вони самі комплекс одинаків або Stand Alone комплекс. А незначні події, пов'язані з ними, переростають у повноцінну сюжетну арку, яка у фіналі виливається в один із найдраматичніших епізодів серіалу. А ще тачікоми чарівні, читають квіти для Елджернона, цитують Джона Стюарта Мілля, їхні логічні ланцюжки перетікають із серії в серію, а окремі епізоди прекрасні самі по собі. В одній серії тачікоми виходять на прогулянку і знайомляться із дівчинкою. Пригоди обертаються дуже зворушливою історією, що дає роботові привід замислитися над концепцією смерті і змушує плакати мастилом. Ще одна відмінність Stand Alone Complex від манги – драма. Герої все ще суворі реалісти. Мотоко, як і в манзі, не відмовляє собі в особистому житті, і навіть секс із двома дівчатами, хай і без наочних сцен, як раніше, все тут показується. Але серіал не обгортає все в жарт. Чим ближче історія рухається до кульмінації, тим вище зростають ставки для дев'ятого відділу і кожного героя окремо.
У дві тисячі п'ятому році вийшов повнометражний рекап серіалу, куди ввійшли лише сюжетні епізоди. Він непоганий, але дивитися замість серіалу не раджу. І річ не тільки в арках, що доповнюють сюжет. Одиночні серії Stand Alone Complex різноманітні і захопливі самі по собі. Від історії трагічного кохання до моторошного і сумного епізоду про серійного вбивцю. Усі вони розкривають світ і персонажів, а на душі лишають осад. У фіналі нам завжди показують, як події вплинули на героїв, чи то комедійна замальовка з життя дев'ятого відділу, чи діалог, сповнений світлого смутку бувалих професіоналів. Ламповий ендінг, у якому співається про Мотоко, завжди тут як тут. Stand Alone Complex набув шалену популярність, і саме цей виток франшизи розвивався найактивніше. Виходили окремі спеціальні епізоди про Тачіком, рекап, кілька добрих ранобе і безліч мерчу. І, звісно, другий сезон. Він з'явився дві тисячі четвертого року. Ще дорожчий, ще красивіший і геть не гірший. Ghost in the Shell Stand Alone Complex Second Gig робила та сама команда і за тим самим принципом. Ідеї для основного сюжету цього разу підкинув Мамору Ошії, але реалізацією займався сам Каміяма. Каміяму найбільше хвилює ідея мемів, таких вірусних одиниць культурної інформації, в добу кібермозку. Також Stand Alone Complex завжди концентрувався на соціальних і медійних аспектах світу майбутнього. Другий сезон знову розповідає про феномен комплексу одинаків або Stand Alone Complex, але в куди більших масштабах. Історія обернулася навколо харизматичного революціонера Хідео Кузе і його терористичного угруповання одинадцять партикуляристів. Події серіалу значно активніше охоплювали політику, війну, соціальні проблеми і змови. У сюжеті відбилися реальні політичні теми, актуальні для Японії, але ідеологію як культурний вірус порівнювали з вірусом програмним. Відчувалося і більше впливу Ошії. У другому сезоні з'явилися легкі релігійні алюзії та відсилки. Водночас співробітникам дев'ятого відділу приділили ще більше уваги. Традиційно обділені Ішікава, Борма, Пас і Сайто. Вони дістали свої частички історії. А Мотоко і Кузе поєднувало спільне сумне минуле, що надало основному сюжету більшої глибини. Серіал став ще серйознішим, а сюжет складнішим, тож за ним трішки важче стежити. Відносна приземленість першого сезону приваблювала багатьох глядачів, тому думки про Second Gig розділилися. Для одних це був однозначний крок уперед, для інших серіал став трохи нуднішим.
Основну сюжетну арку для другого сезону теж випустили окремим фільмом. Рекапи Stand Alone Complex значно адекватніші за те, що зазвичай виходить. Але, як і у випадку з першим сезоном, дивитися його варто не замість серіалу, а після нього. Якщо захочете знову пройтися історією і краще вникнути в події. Кендзі Каміяма був би радий продовжити Stand Alone Complex іще на один сезон, але реальність узяла своє. Його творіння було надто дорогим. Воно розсувало межі японської анімації у телевізійному форматі не менше, ніж фільмі Ошії у повнометражному. Ghost in the Shell Stand Alone Complex Solid State Society. Тож наступний розділ Stand Alone Complex набув форми повнометражного фільму. Бюджет поступився фільмам Ошії чотири цілих три десятих мільйона доларів. Ghost in the Shell Stand Alone Complex Solid State Society вийшов на екрани дві тисячі шостого року. Фільм показав дев'ятий відділ після подій, подібних до манги та першого фільму Ошії. У багатьох рисах він нагадує мангу Human Error Processor і навіть цитує звідти окремі сцени. Кендзі Каміяма працював разом із сценаристами, які писали деякі епізоди серіалу. Після подій другого сезону Мотоко пішла з дев'ятого відділу. Тепер вона досліджує простори мережі, живе одиначкою і змінює кібертіла. Її колишні колеги розслідують серію підозрілих самогубств біженців із Республіки Сіок. Чергова жертва – полковник Кегеро. Він захоплює в аеропорту заручників і вимагає забезпечити йому виліт із країни. Оперативна група на чолі з Тогусою намагається знешкодити терориста, але той раптово пускає собі кулю в голову. Терористи Сіока обіцяють помститися за його смерть, а дев'ятий відділ підозрює у причетності до самогубства хакера на прізвисько Лялькар. Solid State Society показало, мабуть, найцікавішу і найскладнішу версію комплексу одинаків, або Stand Alone Complex. Розповісти про неї докладно без зовсім спойлерів-спойлерів не вийде, але цього разу історія ще тесніше зв'язана на мотивах кіберпанку і філософських ідеях, які автор інтерпретує через концепцію мережі. При цьому відбито один із аспектів трансцендентності сутності, яку описував у манзі Масумуне Шіро, і його улюблений мотив організацій та розвитку складних систем. Цього разу в центрі історії не стільки комплекс, створений одинаками, скільки відособлена частина комплексу. Соціальний аспект у Solid State Society особливо потужний. Він безпосередньо пов'язаний із демографічними проблемами Японії.
Фільм присвячений концепції, що потрапляє в сіру зону моралі. Утопічна для одних, антиутопічна для інших. Такий підхід характерний для всього Stand Alone Complex. Серіал завжди уникав однозначних лиходіїв, але естетична дилема в повнометражці особливо яскрава. Бо за суспільством стабільної державності ховається не лише благородна ідея. Навіть методи головного лиходія фільму не такі однозначні. Думки глядачів знову розділилися. Загалом Solid State Society сприйняли традиційно тепло, але для багатьох він виявився слабшим за основний серіал. Подібно до манги, в Solid State Society багато діалогів, що потребують уваги, але замало екшену. А його основна тема стала ще специфічнішою. Так чи інак, Solid State Society став чудовим доповненням до гілки Stand Alone Complex. Значною мірою зберіг задану серіалом планку, а в деяких аспектах навіть перевершив її. У дві тисячі одинадцятому році вийшла стереоскопічна три де-версія з новим опенінгом, що запозичив естетику манги Man-Machine Interface. На цьому історія Stand Alone Complex поки що завершилася. Серед відгалуджень Ghost in the Shell вона найближча саме до посткіберпанку, більш реалістичного і безпосереднього погляду в майбутнє. Світ Stand Alone Complex не кращий і не гірший за нас. У ньому є місце своїм дивам і жахам. Кожен розділ цієї трилогії значною мірою присвячений стагнації. Від феномена кібермозкового склерозу до головного принципу роботи суспільства стабільної державності. Та й надію на розвиток Каміяма не руйнує. Ну що, друзі, чи дивилися ви другу частину або рекап, або Stand Alone Complex? Щось з цих аніме про Ghost in the Shell? Напишіть в коментарях вашу думку про ці аніме. Мені буде цікаво почитати. Ну а поки ми потопали відпочивати.